Цього тижня погода на Хмельниччині нагадуватиме про весну, адже за прогнозами синоптиків у певні дні відчутно потепліє. Вночі 6 лютого можливі дощі та мокрий сніг, а температура повітря становитиме від 0 до 2 градусів тепла. Вдень у вівторок повітря прогріється до 10 градусів вище нуля, та день мине майже без опадів. У середу 7 лютого вночі прогнозують до 7 градусів тепла, а денна температура повітря коливатиметься в межах 8-10 градусів із позначкою плюс, опадів не прогнозують. У четвер, 8 лютого, дещо похолодає. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки в мінус 1 градус, а також можливий сніг. Вдень температура повітря коливатиметься в межах 2-3 градусів вище нуля, прогнозують і опади. У п'ятницю можливі температурні гойдалки. Якщо вночі буде плюс 1, мінус 1, то вдень від плюс 3 до плюс 10. Вранці дощитиме на півночі області, та вдень опади мають припинитися. На вихідні прийде тепло. Вже у суботу вночі температура повітря становитиме 8-10 градусів вище нуля, а вдень 10 лютого може сягнути 16 градусів тепла на Кам'янеччині, а на іншій частині Хмельницької області до 14 градусів із позначкою плюс, без опадів. У неділю 11 лютого вночі прогнозують від 7 до 10 градусів тепла, а вдень 12-15 градусів вище нуля, хмарно з проясненнями та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.